Історія з захопленням прибудинкової території продовжилася в мерії. Там відбувся круглий стіл за участі влади, мешканців будинку Вовчинецька 170 та юриста від родини Крижанівських.
Нам побудували двохпід'їзний будинок.
Нагадаємо, нещодавно розгорівся скандал через те, що мешканці багатоповерхівки дізналися, що їхня автопарковка виявилася у приватній власності. Тому люди підготували офіційну заяву.
Поточному власнику негайно відмовитися в законному порядку від незаконного відчуження з громади, а потім приватизації автомобільної стоянки. Щоб він відмовився, повернути землю громади.
Юрист родини Крижанівських пояснив, ділянка була придбана власником ще у 1977 році. Вся ця територія, в тому числі і нинішня парковка, першочергово належала одному власнику.
Тому навіть сильно я не маю про що багато говорити. Всі ці дії зараз це просто похоже більше на рекет, на рейдерство чи на якусь позицію. Ніхто не винен, ні Крижанівський, ні його дочки про те, що влада міста і взагалі влада не має можливості забезпечити всіх 10 сотками землі. Але прийти до мене додому і забрати мою землю, це я вважаю незаконно.
А от міський голова запропонував добровільний варіант – викупити землю з приватної власності. Звісно, якщо на це піде її власник.
Ми готові викупляти цю земельну ділянку в приватній власності, яка належить пані Анні, по експертній оцінці. Ми таку пропозицію можемо зробити як міська рада. Я її офіційно оформлю.
Посадовці пообіцяли, що надішлють листи у контролюючі органи, аби сповна дослідити справу. Ініціатор зустрічі, укропівець Мстислав Тарас, переконаний, головне, аби все вирішилося у законний спосіб.
Коли я приїхав вчора на цю ситуацію, я побачив, що йде якийсь серйозний такий накал з боку людей, так само з боку власників цієї ділянки. Тобто моєю ціллю до кінця переслідував ціль, це щоб мирно розв'язати, щоб не було ніяких протистоянь, тому що я знаю, що такі люди з АТО, які повертаються, в якому вони зараз потрясінні, тому щоб мінімізувати десь якийсь конфлікт, щоб це все вирішити в юридичному полі.
До речі, якщо справа дійде до суду, мерія пообіцяла супроводжувати її на користь мешканців. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.